Всім привіт-привіт!
Всім доброго вечора.
У нас сьогодні з Валерою суботня розпаковка. Ну, вона п'ятнічна, виходить, ну, але скупляємося, що ми завжди для суботи. О. І Валера каже, що починаємо? Починаємо з сала.
Із сала. Ну, сало так сало. Оце сало Валера купив. Оце на 125 гривень.
Скільки тут?
Ну, кіло 250, 100 гривень кіло.
Кіло? Угу, понятно.
Оце воно.
Ну, сало, дівочки, смачненьке, м'якеньке таке, у роті тає прямо.
Тут шкурочку.
Це Валера бере у одної жіночки уже стільки-стільки років, дуже багато.
Я не знаю вже.
Так, є. Що там далі?
Ну, далі продовжуємо м'ясне.
То давай, ясне.
Ось о, я купив реберець.
А ну покрути, ми на них подивимося. Отакі реберця. Почом?
Ну, ребра 250 гривень кілограм.
Ну, це скільки тут 2 кілограма більше.
Чуть більше 2 кілограм.
Угу. Ну, Валера хоче тушених, тушених.
Стушить хочу і на борщик.
І на борщик. Отак.
Те в планах.
<laughs> А там як Бог дасть, так?
Да. Ну і ще купив одне, як з м'ясних, бо фаршика.
О, так. Ну, фаршик, як завжди, Валері змололи. Ну, а оце тут було красиво так, отакого.
Ну да.
Ну, і як ви думаєте, що тут твориться? Оце з цього боку та було такого весь кусочок такий гарненький. Ну, Кузя.
Оля поділилась з Кузей.
Куди його діть?
Да.
Нікуди. Наївся, поїв крилишок, закусив кітікетом, а тепер смакує фарш. Ну, отак, ну, нікуди ми своїх котиків не можемо діть, любимо ми їх і ні в чому їм не відказуємо.
Да. Ні, Олю, не двигай, я отак здвигаю, бо буде тобі сюрприз.
Який?
Закрий глаза.
Хорошо, <laughs> добре.
І відкрий, як знаєш, як у дитинстві, закрий глаза і відкрий рот.
Ага, понятно.
Я купив тобі те, що ти любиш.
Ой, давай. Ой, дівчатки, мальчики, дивіться, що мені Валера купив.
На.
Як вам це подобається? О, ця красота. О, явився. Ти що, не наївся чи що?
Да, зараз ми покормимо тебе Кузя ще.
Нявкаєш? Ну, ви же ж чуєш, що ще й риба ж пахне. О, дівчатки, бачите, яка краса. Ох, оце Оля в великій каструлі зваре, туди цибулинку, часничинку, лаврушечку і перчику, і буде смакота.
Ну, Оля любить.
Да, я люблю.
Ну,
Валерік, він у мене так Більше по м'ясу.
Фарш 220 гривень кілограм, голова 40, ой, 20 гривень кілограм, це тут на 45 гривень.
Ну, так. Наварили цього холодцю і їж, пожалуйста, на цілу неділю їсти є що. І бульйончик, і холодчик. Так що отак. Оце такі покупочки, і отакі ці ціни у нас.
Так. Дальше, ну,
Ну, надалі, що там, Валера?
хлібчик балтійський, тостовий.
Із насінням, да?
Ну, Оля щось обратно на нього підсіла.
Опять живіт начне рости. Надо рот на замок.
32,50 буханочка така коштує.
Ну, зараз смачний цей хліб. Але я ж вам скажу, що рот надо шуть і все. Давай далі.
Ну, а далі я купив ще отакого хліба на пробу будемо.
Так, домашній на закваски.
Це хліб домашній на заквасці. Ну, та буханочка 31 гривну з копійками коштує.
Понятно. Написано цільнозерновий. З цільнозернової муки.
Ну,
Ну, я згадала, що смачнішого хліба, як моя племенниця Надюшка пече з цільнозернової муки, ніде не пробувала.
Ну, а Оля підсіла на балтійський тостовий хліб, буде вона намазувати отаким маслом.
Ну, так.
Ну, що ж, ми пішли, а в цьому магазині, де масло наш молочник не було, то ми
Взяли цього хлопчика.
Да, ну це масло коштує 90 гривень з копійками. 90 гривень 30 копійок. Ну так повний бутерброд уже тобі показувати.
Не говори, не лякай, <laughs> не лякай людей.
А зверху, <laughs> зверху, а зверху Оля буде ось своєю ікрою.
<laughs> Так, ну Валера мені сьогодні опять сюрприз зробив. Взяв ікри. Ну, це вже, дівчатки, мальчики, ікра настояща. Так що не іскусственна. Ціна її, естественно, за 80 грам ціла куча. А ви напишіть, яка у вас ціна ікри і хто купляє.
А дальше?
Так, зараз покажу. От така ікра. Ми вже і спробували. Валера вже мене раз побалував і сьогодні знову побалував. Я казала, не надо, не надо. О, а він такий каже, підожди, я щось там забув. Вернувся в магазин і що ви думаєте? Ну, взяв ікру.
Ну, я йому вдячна, звісно, дякую, Валера. Ну, це такий у мене, отакий у мене Валера.
Ну, та, я знаю, що якщо хочеться, то воно хочеться. Поїси, потім Оскому зіб'єш, то.
А ще я як. Да, а ще я попробувала ж уже ж, цей, попробувала, яка вона на вкус, ми її провірили, вона настояща. О, і цей, то дуже смачна, не зрівняти з тією, що я брала по 107 гривень, 107 гривень, понятно, що там іскусственна, а тут прям.
Ну, звичайно.
І кажу Валері, чого не є?
Ну, на тобі
Я кажу, іскусственну чогось ложками не їла. Кажу, на бутербродик мазала. А цю баночку ікри відкрили, і дійсно ми її вчора з Валерою їли ложечкою, да, їй не треба ні масличка, ні цей, <laughs> ні хлібушка.
ложечкою. Ну, то що смачна, то що смачна.
<laughs> Ну, це таке. Це, слава Богу, що цей, ну, що можемо купити. Так,
Цукерки.
цукерки мої,
А не ті з котигорошком.
да. А ти не будеш розв'язувати? Діло в тому, що вдома цукерки є, я нічого не скажу. Але оці дуже смачні. Тут горіхи помелені, не цілий горіх, а помелені.
Ой.
О, от так. Ось. Ну, як завжди, небагато, але купили собі.
Ну, цукерки коштують кілограм 327,90. Ну, тут на 95 гривень і 9 копійок.
Отак.
Гречка.
Щось останнім часом ми сильно конфети і не їмо. Я ж кажу, що конфети є, але ну, хочеться, хай дві буде конфеточки, але щоб їх смачненькі.
Щось да. То я хруча багато, а ти і я беру.
А щось ти даже от і забув за мною.
Ну, оце ж у мене поки перерив.
Уже все, <laughs> Жор пройшов, дядя Жор ушов.
Да. Да. Дядя Жора ушел. Ну, гречка 800 грамм, 26,30.
Все, есть.
Подвигать, да.
Подвигай. А що там ще в тебе щось там є таке?
Ну, а є ось, що, дивися.
А картошка?
Да.
Давай, давай, тоже розв'язуй. <laughs> Картошка.
4 картоплини.
От класно. Чотири картоплини купили. Чотири картоплини купили і хвата на цілу сім'ю, на троїх, на дідушку і на нас із Валерою. Ну, це на борщ. Ну, тут на борщ піде дві картоплини, а дві залишиться.
Сьогодні не вибирали більше-менше, бо сьогодні не було з чого вибирати. Сьогодні отака здорова була, то ми 4 взяли. Якби була поменша, то ключок би вибрали б на посадку в погріб би поставили. Ну, отак. Тільки на борщ взяли.
Так там ціна написана на ній ж, бо я тут ніяк не можу.
Та да, є. Усю, усю.
Ну, це значить, цей кілограм 31,40. Ну, тут кіло почти 600 на 50 гривень.
Угу.
Ну, це ми збираємося борщ варити.
Ну, я ж розказую, що.
А, да?
Да.
Ось, бо я трошки виходив, бо забувся. Ось, капустина на борщ. Отака.
Так, капустина. Розказую.
Кілограм коштує 43,50. Тут 2 кілограма 88 грам. На 90 гривень 83 копійки. Такі ціни.
Да, так що, щоб зварити борщ, мої хороші, дуже, дуже дорого. Для пенсіонерів зварити борщ дорого. Ну, нічого, будемо надіятися, що все буде добре. Ой, капустина така, що й не піднімеш її.
Ну так, бачиш.
О,
А це ще одна картошка, це один вид.
давай. <laughs> Це моя картошка.
Да.
Це моя картошечка, дивіться, які. Це ківі, дівчатки, Валерік мені брав, і вони дуже-дуже смачні. О, то я сьогодні вирішила там вигребти всі. Вони помішані, звичайно, там хуженькі, такі маленькі. Ну, оці двойняшечки, вони дуже смачні.
Смачні. Коштує 166 гривень 40 копійок кілограм. Тут кіло 0, почти кіло 100 на 116,61.
Ну, так.
Ну, мені вчора дівчинка звісила, каже: "Ой, підожди, це ваше ківі?" Я говорю: "Да", а я звісила як картошку. <laughs> Воно пульку ж не видно.
<laughs>
А я ж не бачу, що вона там. Ну, такі. Ну, Олю, я ж, то ти завжди пекла, а сьогодні я пік.
Ти пиріжки пік.
Да.
Давай.
Я напік.
Ех, голова, в мене вже слюнки течуть.
<laughs> Напік я отаких пиріжечків ось роблю. Це пиріжечки з творогом.
О, ну це вже сьогодні, ну я не хазяйка, сьогодні в мене хазяєчка Валера.
Я пік.
Да.
Оце вони коштують 47 гривень.
5 штук, так?
Да.
Угу.
Ти думаєш, це? Ну я спік ще.
<laughs> Ну, я знаючи тебе, звісно.
Отакі Це з яблучками я спік.
<laughs> Це з яблучками він спік. Ну, вони такі м'якусінькі, м'якусінькі, м'якусінькі.
М'якусенькі, я ж тобі кажу.
Ну, трошки ми їх придавили трошки у цьому сумки.
Я брав ще. Ні, вони будуть.
Чи були такі, чи ні. Придавилися?
Мабуть, мабуть.
Придавилися, да. Ці лежали не зверху, нічого нормальненьке, а ці придавили.
Ну, нічого, вони, я брав, вони ще тепленькі були. Ну, а оцей пиріжечок коштує 19 гривень.
Понятно. Понятно.
Ну, ти думаєш, це все?
Що ще?
Ще бублик я спік.
Ой, капець, Валерік. Дивіться, який спік бублик.
Там і мак, і не мак.
<laughs> Понятно. Ну, спік хотілося, тобі взяв, покушаєш. З молочком.
З молочком, да, я один собі спік, один тобі.
А, спасибо.
Подивись чим-то, я на роботі один вже.
А, ти впік уже один, да?
Да, да.
Ну, Валера бере собі бутилку молока на роботу, і там це йому на 2 дня хватає. Ну, інколи бо на три ти вже розтягуєш.
На три, бо оце, да, щось не полізло <laughs> швидко.
А чого ти розтягуєш? Не полізло. <laughs> Ну, понятно.
Цей раз на три.
<laughs> Так, все.
Ну, а котикам теж ж купили.
Ой, давай котикам, як без котиків.
Корм для котів мяу.
Давай, давай. Ось для наших котиків, кітіки, то як завжди. Сьогодні хотіли взяти там чи крило, чи шиї, не було нічого.
Не було.
А кітіки я вже давно не заглядувала, там в мене вже почти нічого немає, там жменічка манюня осталася, то треба доповнити. Ну, оце таке. Оце так ми скупилися сьогодні.
Ну, у нас там ще розморозити їм є, що завтра піду куплю їм.
Ну, я витягла розморозити.
Бо я шукав сьогодні якісь крила, зайшов навіть у нашу рябу, там не було, закончилося.
Ну,
Бо Кузя більше кість наярює, чим шиї.
голубесечка. А, да.
А я ж рибу, а Кузя щось рибу не їсть. Ну, наш Кузя хитрий, він їсть тільки жарену.
Ну, якби ж жарена була, то він би тут би сознання тіряв, а так же жареної ж нема.
То
То буде так. Ну, оце такі наші покупочки. Це так скупилися. О, все. Отак. Ну, що, мої хороші, заходьте до нас на прямі ефіри, які відбуваються кожного дня в 9:30 ранку. По суботах іще я виходжу в прямий ефір у 17:00. О, дякуємо вам за те, що ви дивитесь наше відео. Дякуємо вам, що ви пишете коментарі, спілкуєтеся, дзвоните. Щиро-щиро дякуємо. Всім миру, добра і спокою.
Всім пока-пока.
Пока-пока, мої хороші.